Привіт! Це подкаст про біткойн простими словами, і сьогодні ми говоримо про гроші, що це таке, як вони виникли та найцікавіше, чи можна вважати біткойн справжніми грошима. Ми пройдемося історію розвитку грошей від бартеру до сучасних цифрових валют. Буде цікаво, тож залишайтеся до кінця, зараз інтро і погнали! То що ж таке гроші? Відповідь може здаватися очевидною, це купюри в моєму гаманці або ж циферки в моєму банківському рахунку. Але якщо розібратися глибше, то це все-таки певний інструмент обміну та збереження вартості. І щоб щось вважалося грошима, воно має виконувати певні функції. Перша функція – це міри вартості, тобто я можу грошима виміряти, скільки коштує певний товар чи послуга. Друга функція – це засіб обміну, тобто гроші дозволяють мені обмінюватися товарами без безпосереднього обміну самими товарами. Третя функція – це функція нагромадження, тобто я можу зберігати цінність в грошах на протязі певного часу. Але гроші не завжди були такими, як ми їх знаємо зараз, тобто не завжди були паперові гроші чи гроші в банку, тобто digital. Вони розвивалися з еволюцією людства і з розвитком потреб людства. У людства з'являлися нові нові потреби, і гроші адаптувалися під це. Перш за все, ще давнину, ще до нашої ери, було, коли не було взагалі ніяких грошей, був бартер. Люди обмінювалися безпосередньо товарами. Але тут була проблема в тому, що коли мені був потрібен товар, який був в якоїсь людини, але цій людині не було потрібно те, що було в мене, то мені потрібно було йти десь на ринок, вимінювати мій товар на те, що потрібно цій людині, в якої є те, що мені потрібно, і тобто це було ускладнювало процес торгівлі. Наступним видом грошей стали товарні гроші. Це були якісь предмети, які мали загально прийняту цінність. І такими предметами могли стати сіль, какао-боби, хутро, металеві злитки тощо. У різних культурах такими товарними грошима ставали абсолютно різні речі, але вони завжди мали бути рідкісними, легкими у використанні та довговічними. До прикладу, в деяких африканських племенах використовувалися перлини як гроші, тому що їх було мало, вони легко зберігалися, їх можна було легко порахувати. Але з часом, коли приїхали європейці в Африку, вони помітили, що от африканські племена вони використовують перлини як гроші, і почали завозити дешеві скляні кульки, які були схожі на ці перлини, і тим самим збільшили кількість, в рази збільшили кількість цих перлин, і тим самим знецінили ці перлини і як спричинили до того, що вони перестали використовуватися як гроші. Іншим прикладом було на острові Ян використовували камінні диски. Тобто це було певне каміння, яке було на острові дуже унікальне, його було важко видобувати, тобто воно знаходилось десь далеко, важко видобувалося, його було обмежена кількість, і воно зберігалося довгий період, тобто воно не портилося, каміння. Але з плином часом, коли на острів почали припливати кораблями люди з інших, з материка, вони помітили, що люди на острові використовують оці кам'яні диски як гроші, і на острові були певні унікальні, там, наприклад, спеції, які були дорогі на материку, і просто люди, а каміння на материку було легко доступне, легко видобувалося через прогрес, якого не було на острові. І ці люди з материка почали просто кораблями, тоннами завозити це каміння, і тим самим знову ж таки знецінили цей вид грошей, тобто воно перестало бути рідкісним і тим самим перестало виконувати функцію грошей. Тобто, роблячи висновок, щоб щось було і залишалось грошима, воно має бути рідкісним, тобто воно має бути легко доступним, легко добуватися чи створюватися. Воно має бути легке у використанні, щоб можна було його там порахувати чи транспортувати, і воно має бути довговічним. Якщо, наприклад, взяти банан, то так, його можна легко транспортувати, його можна порахувати, можливо, на якихось ділянках планети нашої банани вони в обмеженій кількості, їх важко, тобто, вирощувати, і якщо їх не завозити, то вони б могли використовуватися як гроші, але вони портяться. Тобто цей критерій довговічності вже відпадає. Тобто банан як грошима не може. Наступним видом еволюції грошей стали монети. До речі, перші монети вони з'явилися ще в 7 столітті до нашої ери в Лідії, це сучасна територія Туреччини. І з часом дуже швидко поширилось перейшли ці монети до Греції, потім до Римської імперії, і потім перейшли до Китаю. І досить довгий період часу, протягом століть, використовувалося як основний вид грошей для торгівлі в країні і поза її межами. І саме золото стало ідеальним засобом для обміну ще в античні часи через його характеристики, тобто воно було важко його було добувати, воно було не портилося, тобто зберігалося свої властивості протягом великого періоду часу, і воно було легко в використанні. Римська імперія, вона була одна з найбільших імперій, яка впровадила саме золото та срібло як власні гроші, тобто вони випускали власні монети, золоті та срібні, і використовували їх як золото. І це забезпечувало, тобто ця стабільність вартості цих металів якраз забезпечувала стабільність економіки цієї Римської імперії. Однак з часом Римська імперія стикнулася з економічними проблемами. Коли вони перестали захоплювати нові території, тим самим припинився потік нового золота в імперію, а для підтримання війська, підтримання економіки потрібно було нове золото, нові монети, а золота для цих монет не було, тому вони почали домішувати інші дешеві метали в ці монети і тим самим спричинили інфляцію. І люди почали помічати це, що монети стали легшими через те, що домішувалися легші метали, ніж золото, і вартість цих монет з часом стала меншою, меншою, меншою. Запровадження цього знецінення золота, запровадження інфляції. Це підірвало економіку Римської імперії і стало однією з причин занепаду Римської імперії. Наступним видом грошей були паперові гроші. Це в 8 столітті нашої ери в Китаї з'явилися перші паперові гроші, і це були розписки покупців, але пізніше їх так само почали друкувати уряд. Європа ж побачила перші паперові гроші аж в 17 столітті. Тим не менше, золото та срібло, воно свої характеристики не втрачало, тобто це були наслідки, так би мовити, керівництва Римської імперії. Золото ж, воно ж характеристики свої зберігало, воно залишалося, тобто його важко було видобувати, воно було обмежена кількість, його було легко використовувати, і воно зберігалося протягом довгого періоду часу, тобто воно не портилось. І оці характеристики привели до того, що в багато країн почали використовувати як золото, як золотий резерв, тобто почався так званий золотий стандарт, і протягом багатьох століть, от 18-19 століття, багато країн почали використовувати золото для забезпечення власних валют. І це дозволило гарантувати стабільність валюти цієї країни через те, що ці гроші можна було в будь-який момент обміняти на золото, яке залишалося стабільним у своїй вартості. І країни, які дотримувалися цього золотого стандарту, вони обмежували кількість власної валюти до кількості золота, які зберігалися в країні, тобто в Національному банку.
І тим самим забезпечували стабільність цієї валюти. Однак після Першої світової війни і Великої депресії багато країн, багато урядів країн почали відмовлятися від цього золотого стандарту. Вони почали друкувати більше і більше грошей без нагромадження золота для покриття різних потреб та боргів, що як наслідок призвело до інфляції. Тобто історія знову почала повторюватися, як у Римській імперії. І врешті-решт, в 1971 році Річард Ніксон, президент Сполучених Штатів Америки, офіційно скасував прив'язку долара до золота і тим самим офіційно закінчив еру золотого стандарта, еру прив'язки долара до золота. Це означало, що валюти більше не були прив'язані до золота, тобто не було обіцянки обміну валюти на золото, і тим самим почалася ера фіатних грошей. Що ж таке ці фіатні гроші? Це гроші, які не мають ніякої внутрішньої вартості, тобто вони нічого по собі не вартують, і вони не є прикріпленими до якогось виду товарів, наприклад, до золота чи срібла. А сам термін fiat походить від латинського слова fiat, тобто нехай буде. І от вартість цих фіатних грошей, вона є тільки тому, бо так оголосив уряд. І повертаючись до етапів еволюції грошей, згадаємо, що було спочатку бартер, потім були товарні гроші, потім були монети, потім були паперові гроші, які були прив'язані до тих ж товарів, тобто розписки чи гроші національних банків, які прив'язані, наприклад, до золота. От наступний етап – це паперові гроші, фіатні гроші, які не мають прив'язки до будь-яких товарів, вони просто гарантуються, їхня вартість гарантується країною, яка їх випускає, і стабільність вартості ця гарантується стабільністю економіки. І от на сьогодні у нас основне наша долар, гривня – це якраз є фіатні гроші. Також ми маємо ще електронні гроші, тобто це репрезентація цих паперових грошей, фіатних грошей на банківському рахунку. І саме на сьогодні якраз більшість грошей саме існує в цифровому вигляді, і емісія цих нових грошей створюється через видачу кредитів банками, тобто банк видає кредит, не маючи, тобто, цих грошей то це відбувається не так, що в банку є якась там кількість грошей, умовно кажучи, в нього є мільярд гривень, і він при видачі кредиту видає з цього мільярду частинку. Ні, такого не відбувається. Тобто при видачі кредиту на банківський рахунок того, хто бере цей кредит, зараховуються кредитні гроші, яких до цього раніше не було взагалі. Тобто вони створюються в цей момент. Тобто на сьогоднішній день ми дійшли до того, що приватні банки, вони, звісно, регулюються Національним банком, але тим не менше приватні банки мають силу створювати нові гроші. Тобто приватні банки, вони тим самим видають кредити, створюючи нові гроші, а кількість обіходу цих, тобто кількість грошей, які випускаються, це регулюється все-таки центральним банком, а інструменти центральний банк, який використовує для керування цими грошей в обіході, це йде процентна ставка на ці кредити. Тобто, якщо центральний банк хоче, щоб кількість кредитів, кількість грошей випускалася більше, процентні ставки вони знижуються. І навпаки, якщо банк хоче, щоб кількість обіходу грошей зменшувалася, тобто кількість кредитів нових, які видавалися, зменшилася, процентна ставка вона збільшується. І тим самим іде якби зменшення кредитів, попередні кредити вони вертаються, і тим самим кількість цих фіатних грошей в обіході, вона якби має зменшуватися. От так воно працює. Наступне питання цікаве, от біткойн. Чи можна вважати біткойн грошима? І щоб дати відповідь на це питання, потрібно спочатку згадати три основні функції. Щоб щось стало грошима, воно має відповідати цим трьом функціям. Перша функція – це міра вартості, тобто я можу будь-що поміряти і сказати, що цей товар чи послуга коштує стільки-то, стільки-то от цього чогось, тобто цих грошей. Якщо взяти приклад біткойна і приклад товару, наприклад, хліб, як товар, який я хочу купити, який хочу поміряти вартість, і відповідь на питання, чи можу я поміряти вартість хліба в біткоїни, ну, відповідь так. Єдине, що на сьогоднішній день волатильність якраз вартості самого біткоїна, вона дещо ускладнює вимірювання вартості товару через те, що сама вартість біткоїна вона коливається, і це може призвести до того, що от зранку хліб буде коштувати, умовно кажучи, 100 сатоші, потім на другий день зранку вартість самого біткоїна може, наприклад, піднятися, і через це хліб він буде вже коштувати менше, ніж він коштував вчора. Чи навпаки, вартість біткоїна падає, і відповідно вартість самого хліба росте в біткоїні. Тим не менше, я можу це виміряти і Можна сказати, що от галочку поставили, я можу виміряти вартість товару чи послуги в біткоїні. Так, це можливо. Наступна ж функція – це засіб обігу. Тобто, чи можу я сьогодні обмінювати товари чи послуги на біткоін і навпаки. Тут суперечливе питання, так, насправді багато товарів та послуг, багато є продавців чи виробників, які дійсно приймають біткоін як платіжну систему, як гроші, але адаптація біткоїна наразі на початкових фазах, і тут швидше за все, що поки що ні, поки що не можна вважати біткоін як засіб обігу. В окремих випадках, в окремих країнах, наприклад, взяти Ель-Сальвадор, так, там дійсно був період часу, що біткоін був національною валютою і можна було абсолютно на рівні з доларом, тобто це було спочатку у них був долар, потім ввели біткоін як національну валюту, їх було дві, і можна було як доларом, так і біткоїном розраховуватись в магазині, платити податки, тобто використовувати повністю як гроші. Наразі ж біткоін вже відмінили як національну валюту, тим не менше ельсальвадоріанці, складна назва, можуть використовувати біткоін надальше як гроші в буденному житті. Тобто це Ель-Сальвадор надав основу для використання, тобто є надалі продавці, надалі покупці, надалі виробники, які приймають біткоін як гроші. Тобто там це вже можливо, але якщо взяти глобально, взяти Україну, взяти Європу чи Америку, наразі біткоін ще не прийнято як якийсь метод, який можна використовувати, як гроші, які можна використовувати для обміну біткоін товар, товар біткоін. Наразі це ще ні. Тобто цей момент ще спірний, він ще не всюди використовується, тому цю функцію біткоін ще не виконує. Але в подальших фазах адаптації біткоїна, чим більше країн будуть приймати його, чим більше країн, от зараз в Штати ж прийняли резерв, національний резерв біткоін, і є шанс того, що можна буде використовувати біткоін для сплати податків, плюс окремі штати, вони ж теж приймають свої регіональні закони, і є шанс того, що в подальшому підприємства, виробництва будуть приймати біткоін як спосіб оплати за їхні послуги та товари, які вони виробляють та надають.
Бо в кінці кінців цей виробник, постачальник чи продавець, якщо він зможе сплатити податки в біткоїні, то йому і вигідно буде отримати біткоін за його послугу чи за його товар, який він виготовив. Тобто це буде такий наступний крок в адаптації біткоїну. Штати зараз теж проходять такі перші кроки цього всього, але є шанс того, що і Європа, і Україна підтягнеться, і от в наступних фазах адаптації біткоїну і ця функція не буде виконуватися, і він ще більше наблизиться до того, щоб бути грошима. Наступна і остання же функція, яку має виконувати щось, щоб бути грошима, це засіб нагромадження. І якраз оцей момент біткоін виконує, на мою думку, ідеально. Тобто засіб, що таке засіб нагромадження, ще раз, це можливість зберігання вартості, цінності в якомусь активі на протязі часу. Тобто, працюючи, інвестуючи в свій час, сили, або ж віддаючи свої, міняючи свій якийсь товар, послугу чи будь-що, що в мене є, на ці гроші, на цей актив, я хочу, щоб оцей актив він нагромаджував цю вартість і протягом часу ця вартість зберігалася. Це має нагромадження вартості, збереження цієї вартості протягом часу. І біткоін цю функцію ідеально зараз, на мою думку, виконує. І основою виконання цієї функції є саме те, що він обмежена кількість біткоїну якраз забезпечує ідеально виконання цієї функції. Біткоїна не буде більше, ніж 21 мільйон. Так, зараз з'являються нові сатоші, тобто випускається новий біткоін 3,125, тобто 3,125 випускається кожні 10 хвилин. Тобто він все ще інфляціонує. І на протязі часу, якщо ми візьмемо особливо еквівалент вартості біткоїну до вартості в євро, євро воно ж інфляціонує і інфляціонуватиме надалі. Немає гарантії того, що раніше у нас є гарантії того, що воно буде надалі інвестувати, що надалі держава буде його випускати, надалі національні банки вони будуть, так би мовити, друкувати, хоча зараз все-таки електронні гроші вони не друкуються, вони просто якби з'являються на рахунках тих, хто бере кредит. Тобто біткоін буде в еквіваленті до євро, до долара, до гривні, він завжди буде рости, бо сам він інфляціонує тільки до певного періоду, а потім інфляція перестанеться. І ця інфляція, вона з роком, з роком, з роком все менше, менше, менше. І, як на мене, сам функцію збереження вартості він виконує вже на сьогоднішній день ідеально. Міра вартості так, але з певною складністю через волатильність вартості самого біткоїна. Засіб обігу наразі ні, але ми зараз на ранніх стадіях і в подальшому це може змінитися. І засіб нагромадження абсолютний так, на мою думку. Підсумовуючи все це, можна сказати, що біткойн виконує певні функції грошей, але все ще не є повноцінним засобом платежу. Однак його популярність зростає, і в майбутньому можна припустити, що він стане загальноприйнятою світовою валютою. Висновок: історія грошей – це історія пошуку ідеального інструменту обміну, і людство пройшло шлях від бартеру до сучасних електронних грошей. І тепер перед нами стоїть питання, чи стане біткойн наступним етапом у цій еволюції. А що ти думаєш з цього приводу? Стане біткойн повноцінною валютою в майбутньому чи ні? Пиши це в коментарях. Це був подкаст про біткойн простими словами. Підписуйся, став вподобайку, пошир це відео та до нових зустрічей в нових серіях. Па-па!